Це місто Вознесенськ, що на Миколаївщині. На початку війни, у лютому-березні двадцять другого року, це тридцятип'ятитисячне містечко у буквальному сенсі стало фортпостом оборони українського півдня. Нещодавно американське видання Wall Street Journal написало, якби Вознесенськ був взятий російськими військами, це допомогло би їм оточити Одесу якраз з того напрямку, де вони кілька разів намагалися висадитися з моря. Воно і не дивно, адже Вознесенськ перебуває буквально на роздоріжжі важливих шляхів як до Одеси, так і до Миколаєва, і навіть до Херсону. Тоді, у двадцять другому, місто, як і весь південь, допомогла втримати згуртованість місцевого населення, яке за лічені дні організувалось у територіальну оборону. Ну і, звісно, що українські військові. Особливо вісімдесята десантно-штурмова бригада, яка підірвала основні мости, що вели до міста. Тепер іменем бригади у Вознесенську названа найдовша вулиця міста, каже його мер Євгеній Величко.
Що тоді, в двадцять другому році, у нас був тиждень де готуватися, ми готувалися і вдень, і вночі. Всі підприємства, самоорганізація людей була на вищому рівні, вийшли всі на вулиці, ми тільки встигали довозити піски, через дві години це вже були барикади. Ми їх наробили навіть зайвих, я вам зізнаюсь. Але максимально обмежували доступ до громади, окопували, заглиблювали річки, робили все, що могли робити. Це і дало можливість все ж таки нам втримати вісімдесяту десантну штурмову бригаду. Я маю згадувати постійно і буду згадувати Львівська десантна штурмова бригада. Завдяки цим героїчним хлопцям громада втрималася. Сама довга вулиця в Вознесенській називається іменем вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Теж там. І хоч Росія досі обстрілює Вознесенськ, то ракетами, то шахедами, як в принципі і кожне місто на українському півдні, тепер через три з половиною роки основним нагадуванням про двадцять другий є зруйнована житлова п'ятиповерхівка. Хоча тоді, як розповідає мер, були знищені місцевий бізнес, школи, дитячі садочки. Наразі всі ці об'єкти відновлені як за допомогою державної програми «Є відновлення», так і за допомогою міжнародних партнерів. Є тут і алея пам'яті із сотнями портретами загиблих вознесенців. А це алея пам'яті за загиблими воїнами, які боронили Вознесенськ або боронили нашу з вами державу. І найперше, що тут дійсно вражає, це велика кількість прапорів і вік загиблих. Зверніть увагу. двотисячний рік, дев'яносто восьмий, дев'яносто шостий, дев'яносто третій, дев'яностий, вісімдесят дев'ятий, вісімдесят восьмий. І таких тут більше ста сорока осіб, що для міста чисельністю тридцять п'ять тисяч осіб ці цифри вражають.
І хоч окуповані території від Вознесенська за якихось двісті кілометрів, місцеві живуть і працюють далі. Наразі у місті офіційно мешкає тридцять сім тисяч людей. Функціонують школи, які мають укриття. Тому чотири тисячі діток у місті навчаються офлайн. Загалом місто виживає за допомогою міжнародних партнерів, донорів та інвесторів. Це не завжди матеріальна допомога у вигляді грошей, а часто це дороговартісне і дуже необхідне обладнання, каже мер. І не приховує, останнім часом уваги з боку міжнародної спільноти стало менше.
Трошки стало менше уваги, звісно, будемо відверті, але мушу зізнатися, ну, все ж таки, коли ми акцентуємо увагу на пріоритетні питання, нам ідуть на зустріч. Якщо ми якісно відпрацювали від А до Я, тоді до нас повертаються інші. Якщо ми десь проявимо якусь оплошеність і не допрацюємо якийсь проект, я впевнений, від нас вернуться ще три, три партнери. За вашою спиною сьогодні зараз знаходиться наше на медичному містечку наша котельня. Когенераційна станція, яка стоїть сорок шість мільйонів. Ми б ніколи її не придбали. Нам її подарував МОМ. Для того, щоб її встановити, треба тринадцять мільйонів. Нам їх виділив ЮНІСЕФ.
Галина Остаповець, Павло Сирота, Вознесенськ, Миколаївщина.